Вітаю вас, любі діти, на нашому занятті. А тема нашого заняття – праця будівельника. З вами я, Катерина Комашко. І як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленка. І заняття наше вона розпочинає з привітання, яке ви вже ви знаєте. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. І ми дуже раді бачити, Оленко, тебе на нашому занятті. Дітки, а як ви думаєте, що, хто до нас сьогодні з вами завітає? А Оленочка дав нам, дасть нам малесеньку підказку. Слухайте уважно. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Нам будинки збудував. Діти, слухайте ще раз загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Нам будинки збудував. Правильно, це будівельник. Вітаю вас, любі діти! Я працюю на будівництві і допомагаю будувати будинки. Діти, як ви думаєте, ось такий будинок великий будівельник будує сам? Ні, звичайно, у мене є помічники. Хочете дізнатися про них? Тоді слухайте уважно. Діти, а ви дивіться уважно. Ви бачите будівництво, де працює багато людей. Будувати нелегко, і тому на будівництві людині допомагає різноманітна техніка. Наприклад, ось такий великий підйомний кран. Він підіймає та пересуває важкі бетонні плити, з яких будується будинок. Керує роботою крана кранівник. Він сидить у кабіні, що розташована дуже високо, і виконує ту роботу, яка люди, яку людині не в змозі виконати самим. Наприклад, велику кількість різноманітних бетонних конструкцій передвигають саме за допомогою крана. Усі плити міцно з'єднує одна з одною, щоб будинок стояв багато років. Для цього виготовляють стабільний розчин із цементу, піску та води. Його перемішують у спеціальних машинах, бетономішалках. Ось така машина допомагає нашому будівельнику на будівництві та готує спеціальний розчин, клей такий для різноманітних цеглинок.
Саме за допомогою цього клея наші будинки стоять дуже міцно і тримаються деталі один одного. Але бетономішалки бувають і різними. Наприклад, ось така маленька бетономішалка теж використовується на будівництві. І саме з цементу, піску та води виготовляється розчин. Далі розчин подається муляру. Це людина, яка намазує рівненьку стіну та кладе рівненьку цеглу. Інструмент, який допомагає муляру, називається кельма. Діти, повторіть іще раз зі мною. Кельма. Діти, подивіться уважно на малюнок та розгляньте техніку, яка працює на будівництві. На отакому нашому будівництві працює бетономішалка, машина, кран будівельний, КАМАЗ – це велика така жовта машина, яка перевозить велику кількість е, різноманітного інструменту та е, предметів, та екскаватор, яка теж допомагає в будівництві. Давайте разом зі мною повторимо: бетономішалка, КАМАЗ, кран та екскаватор. Ви молодці, все правильно сказали. А мені дуже цікаво, що це за одяг у тебе такий спеціальний, сказала Оленка. Чомусь ти якось дивно виглядаєш. Жовтенький, якась в тебе шапка чудернацька. А я тобі зараз розкажу, сказав будівельник. На голові в мене є захисна каска, яка забезпечує безпеку моєї голови і захищає мене від потрапляння, наприклад, цегли мені в голову або різноманітних предметів. На будівництві дуже небезпечно і необхідно дотримуватись правил безпеки. Також я ношу спеціальний одяг. Завдяки йому, йому, йому мене видно. Яскраві полоски та елементи забезпечують видимість мене на будівництві, а також забезпечують моє тіло від травмування. Також я ношу спеціальне взуття, яке забезпечує, щоб мої ніжки були в теплі, в безпеці і ніяк не пошкодилися.
Діти, давайте ж з вами згадаємо, про кого сьогодні ми дізналися. Ми з вами дізналися про будівельників. А які нові слова ви дізналися? Я, наприклад, запам'ятала слово кельма. Це інструмент, яким будівельник намащує розчин на е, цеглу. А хто ж будує будинки? Будинки будують будівельники. А ще їм допомагає різноманітна техніка. А які машини допомагають будівельникам? Давайте згадаємо. КАМАЗ, екскаватор, бетономішалка. Правильно. Діти, дякуємо вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті. Постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!